Ну, звичайно, це стресостійкість, але я думаю, всі українці <laughs> зараз дуже стресостійкі. Насправді це сервіс, сфера сервісу, і тут важлива, звичайно, робота з людьми. Треба бути емпатичним, треба любити людей, намагатися їх зрозуміти, дослідити. І це дуже цікаво насправді. Звичайно, психологія дуже сильно допомагає. Тоді на початку, коли я тільки почала працювати в туризмі, мій рівень психології був суто інтуїтивний. Але мені вдавалося відчувати людей, їхні потреби, і це класно спрацювало в моїй професії. Ну і, звичайно, як багато хто, я мала досвід невеличкий в цьому плані. Я працювала офіціанткою після школи на літніх канікулах, і це теж дуже класно допомогло саме в сфері сервісу. Бо там було відпрацьовано оце механізм, да, комунікації, ти сервіс для гостя, для клієнта. От. Але пізніше я стала вивчати психологію, і це і справді дуже допомагає не тільки в житті, але в професії це дуже круто впливає. Це потужний інструмент. Я би рекомендувала заглиблюватися не тільки для себе, але ще й для професії застосовувати активно, бо це дуже круто. Ну, а найбільше мені допомогло <laughs> моя страшенна жага. Я дуже сильно хотіла. Я навіть після, коли я вже там на співбесідах приймала рішення, чи брати людину на роботу, я дивилася, щоб у неї горіли очі, і щоб вона казала: я дуже хочу, я так сильно хочу, я готова робити все, тільки візьміть. От така жага була у мене. Я сильно цього прагнула, я сильно хотіла. Я розуміла, що мене ніщо не може спинити. І коли у людини є от така пристрасть, така жага, то навчитися можна чому завгодно. Насправді, з освітою спеціальною, без освіти, це вже відходить більше на другий план. Головне – це жага до того, що ти хочеш робити.